Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами баба Ната. Зараз я розповім вам казочку, яка називається "Лисичка та журавель". Лисиця з журавлем затоваришувала. От і здумала одного разу лисиця почастувати журавля. Пішла кликати його до себе в гості. Приходь, куме, приходь, дорогий, уже я ж тебе почастую. Іде журавель на званий банкет, а лисиця наварила манної каші з молоком і розмазала по тарілці, дала журавлеві і пригощає. Поїж, мій любий куме, сама куховарила. Журавель до каші стукав, стукав дзьобом, нічого не попадає. А лисиця лиже собі та лиже кашу. Так усю сама і з'їла. Кашу з'їдено, лисиця каже: не ображайся, милий куме, більше пригощати нема чим. Спасибі, куме, і на цьому. Приходь до мене в гості. Наступного дня приходить лисиця, а журавель приготував рисову кашу з маслом, поклав у глечик з вузьким горлечком, поставив на стіл і каже: Їж, кумасю, правду кажучи, більше нема чим пригощати. Лисиця почала кружляти навколо глечика, і так зайде, і отак, і лизне його, і понюхає, а все нічого не дістане. Не лізе голова до глечика, а журавель дзьобає собі та дзьобає, поки все поїв. Лисиця думала, що наїсться на увесь тиждень, а пішла додому голодна. Як гукнеш, так і відгукнеться. З тієї пори не приятелює лисиця з журавлем.